Вітаю всіх. Я хотів би зняти ще третє відео з теми про мобілізацію, про можливості, так би мовити, врятувати своє життя. Бо страх смерті, він, він нормальний, він є в кожного. Навіть ті люди, які дуже-дуже, ну дуже сильно втомилися від життя, від проблем, від усього, частково не хочуть вмирати, хоча й не проти. Повірте мені, <laughs> так би мовити. Так ось, про що я хотів би сказати. Спочатку, з приводу того, як уникнути мобілізації. Я думаю, всі знають про вступ на бакалавра або магістра. Також аспірант, аспірантура. Але зараз змінили трохи закон про те, що контра-, контрактна форма аспірантури, вона не є відстрочкою. Але є один нюанс, момент, так би мовити. Людина, яка має пільги, вона або ще в вересні її переводять на бюджет, навіть якщо вона не потрапила на контракт, або на протязі першого семестру. Це стосується як бакалавра, так магістра, так і аспіранта. Якщо ви не використовували ще ні разу, е, так би мовити, бюджетного місця навчання такого рівня. Бо в нас за Конституцією гарантована е, вища освіта. Одне місце такого рівня, тобто один раз на бакалавра, один раз на магістра, один раз на аспіранта людина може йти на бюджет, більше ні. Тому, якщо у вас є, там, наприклад, бакалавр, ви можете спокійно подавати документи на магістра, тим паче зараз перехресний вступ. Це дуже добре, можна мати диплом за одною спеціальністю і вступ, і поступати зовсім на іншу. Взагалі, ідеально, якщо у вас є тільки той коледж, то ви можете спочатку піти на бакалавра, це чотири роки, потім магістр півтора-два роки, потім аспірант чотири. Тобто десять років відсрочки ви будете мати. І якщо брати на увазі школярів, які тільки закінчили одинадцять класів, або після одинадцятого класу нікуди не вступали, там, ну, в кого як що, я би радив спочатку йти в коледж. Це ще два-три роки, так би мовити, можливості відстрочки. Після того так само перший курс бакалавра, потім магістр, потім аспірант. Це для тих, хто не хоче воювати, для тих, хто боїться за своє життя. Ну, краще так, ніж пішки переходити кордон <laughs> з, там, з Угорщиною, з Румунією. Ну, то таке, так би мовити, більш ризиковано. Або просто ходити, там, ховатися від тих Т Ц К. Краще офіційна відстрочка і спокійно жити. Це такий момент. А з приводу тих, хто вже потрапив в лапи Т Ц К. Ось все. Вам видали повістку, все. Діватись нікуди. На жаль, Т Ц К здебільшого відправляє на першу лінію фронту, тобто в окопи. А іноді навіть штурмові е, ті е, загони, так би мовити, е, смертників, як в народі кажуть. Це, на жаль, така є особливість. Знаєте, ви можете завжди самі вибрати, куди піти. Можна або в самому Т Ц К спитати про можливості підпису контрактів в інших військах, наприклад, в прикордонних або в Нацгвардію, бо в них там є і прикордонні батальйони, і безпілотні, то, то всяке є. А, або дзвонити на гарячі лінії різних батальйонів, бо вони теж набирають, так би мовити, працюють рекрутери ті. В них плюс в тому, що довше навчання. Якщо після Т Ц К там іноді буває два-три тижні, ти вже їдеш на фронт, то там місяць-два, дивлячись на те, на кого ти підпишеш контракт. Взагалі чудово, якщо у вас є вища освіта. Є якісь, на, є якісь вміння, знання якісь особливі, то можна або піти в інженерні війська, або зараз формують ті безпілотні війська, то різне, тобто військовим спеціалістом. Є випадки, я знаю, коли люди, маючи там, наприклад, комп'ютерну вищу освіту, під, лишалися викладати в вищих навчальних закладах військових для офіцерського складу, або працювати в штабах, там, з системними адміністраторами тощо.
Тому, ну, є такі, так би мовити, можливості. Я розумію, що все одно це військова служба, це все одно ризик, але це більше шансів вижити. Все-таки. Це трохи більше шансів, бо коли тобі там тридцять-сорок років, ти сидів за комп'ютером або за столом останні років десять-двадцять, то якось з автоматом, з, в окопах шансів мало вижити. А працювати там, проєктувати електромережі або якісь оборонні споруди, або займатися кібербезпекою, або пілотувати дрони, то все-таки краще для, для життя. Та і грошей більше це принесе для родини, і більше можливість, що тебе відправлять в відпустку. Бо я знаю люди, які в окопах і рік, і півтора, без ротації, без відпустки, сидять бідні і, і навіть не можуть ніяк добитися тих відпусток. Я чув один випадок, навіть прийшов наказ людину відправити відпустку згори, а він не міг десь місяць цього добитися, бо просто людина, яка має підписати, пішла в відпустку. І все. І ніяк. Ну, ось так якось я це хотів сказати. Бережіть себе, думайте про своє життя, про життя інших. Бо якщо ви не хочете вмирати, краще перенесіть користь саме, саме тим, що будете військовими спеціалістами. Від того країні краще, від того армії краще, і від того ваше життя буде ціліше. Це краще, ніж просто бути ухилянтом. Мирного нам всім неба.